Рослинні олії жожоба, мигдалю, виноградних і персикових кісточок – топ-4 рослинних косметичних олій. Підписники нашого каналу часто цікавляться, яку базову олію слід обрати для ароматерапії, щоб розвести більш агресивні та концентровані ефірні олії. Або ж яку рослинну олію придбати для першого знайомства з косметичною дією цих продуктів. Тож сьогодні розповімо вам про топ-4 універсальних олій, які слід мати дівчатам та жінкам у своєму косметичному арсеналі. А саме рослинну олію солодкого мигдалю, жожоба, виноградних і персикових кісточок. Головною перевагою цих олій, звичайно ж, є універсальність, адже вони чудово доглядають за всіма типами шкіри, підходять для різного віку, від дитячого до літнього, корисні як для жінок, так і чоловіків, та цінуються косметологами та масажистами за найширший спектр використання. Крім того, вони дуже потужні за своєю дією, адже можуть допомагати з вирішенням найскладніших та задавнених косметичних проблем, але в той же час являються неагресивними та безпечними для використання та для більшості людей є гіпоалергенними. Так, олію персикових кісточок можна використовувати навіть для новонароджених з їх ніжною і чутливою шкірою для боротьби з почервоніннями та подразненнями. І саме її рекомендують використовувати для розведення ефірних олій у педіатричній практиці. На тлі інших олій ці продукти вигідно вирізняються також своєю легкістю та ніжністю. Вони дуже добре поглинаються шкірою та не забивають пори, адже мають помірну комедогенність. Особливою проникаючою здатністю володіє мигдалева олія. Проте всі вони можуть доглядати за ніжною шкірою повік та губ, знімати подразнення і свербіння після гоління, а масляні еліксири з цих олій здатні повністю замінити наш звичайний лосьйон або молочко для тіла. Ще однією спільною ознакою для цієї підбірки рослинних олій є ефективність. Тож не дивно, що саме жирні олії солодкого мигдалю, жожоба, виноградних і персикових кісточок найчастіше входять до складу косметичних засобів, особливо для щоденного догляду, наприклад, кремів, молочка чи олійок для тіла, засобів для засмаги, шампунів та масок для волосся. Завдяки великому вмісту корисних вітамінів та мікроелементів всі олії володіють сильними зволожуючими та живильними властивостями, проте мають і свої унікальні властивості. Олія жожоба, що виготовляється з насіння вічнозеленого чагарнику симонсії китайської, за своїм складом не має аналогів в рослинному світі та являє собою унікальний рідкий рослинний віск. Олія доволі густа за консистенцією, але завдяки великому вмісту вітаміну Е дуже стійка до прогоркання. Водночас токоферол є сильним антиоксидантом, чим і прояснюються потужні омолоджуючі властивості олії жожоба.
Це також чудовий засіб для догляду за віями, бровами, фарбованим сухим і ламким волоссям. Мигдалева олія, яку отримують з насіння солодкого мигдалю, дуже дієво та швидко усуває сухість, лущення та подразнення шкіри, викликані впливом агресивних факторів зовнішнього середовища. Її регенеруюча, зволожуюча і тонізуюча дія дозволяє включати цю олію до складу багатьох косметичних засобів, переважно живильних і нічних кремів. Олія виноградних кісточок, що з'являється після пресування кісточок звичайного винограду, ефективно пом'якшує грубу і суху шкіру, а також потріскану кутикулу. Це одна з найкращих основ для масажних сумішей від целюліту, а також чудовий засіб для зняття макіяжу. Такий красивий та ароматний фрукт, як персик, дарує нам не тільки неймовірно смачну та соковиту м'якоть, а й дуже корисну жирну олію з його кісточок. Унікальні властивості та численні корисні мікроелементи олії персикових кісточок спрямовані на вироблення еластину і колагену в нашій шкірі. Тож вона відновлює її пружність та свіжість, підвищує тонус втомленої та в'ялої шкіри, омолоджує епідерміс, допомагає позбутися від зморшок на різних частинах тіла. Підсумовуючи всі переваги та корисні властивості, можна зробити висновок, що всі ці олії без винятку найкраще застосовувати для масажу. І саме на основі комплексу з цих олій бренд «Ароматика» створює свої масажні олії, які розробляє для великого різноманіття масажних технік та емоційних спектрів. Доповнені авторськими композиціями ефірних олій, такі масажні суміші будуть чудово доглядати за шкірою, подарують приємні емоції завдяки своїм неймовірним ароматам та допоможуть досягти цілковитого розслаблення під час процедури. Рослинні олії виноградних і персикових кісточок, жожоба і мигдалю відмінно вбираються шкірою, не залишаючи неприємного відчуття липкості або жирної плівки, проте забезпечують правильне ковзання рук масажиста по тілу. Вони покращують лімфо та кровообіг і дарують відчуття неймовірної гладкості та оксамитовості шкіри. Більше корисної та практичної інформації про косметичний догляд шукайте в наших відео. Підписуйтесь на канал Ароматика, щоб не пропустити наступні випуски.